Всім привіт! З вами канал Лего Відео, і сьогодні в мене буде огляд на ось таку новинку дві тисячі двадцять п'ятого року машину о, швидкої допомоги. В цьому наборі у нас сто вісімдесят чотири деталі і дві інструкції, перша та друга. Переходимо до самих деталей в цьому наборі. Це в нас ось така машина, мініфігурка один, мініфігурка два та ще ось таке е, бордюр, напевне. Е, так от, е, перша мініфігурка у нас ось така е, працівника швидкої допомоги. У нього прикольна прическа, ну і в цілому фігурку ми, ви самі бачите. До речі, дійсно воно відражає сонце, якби. Ось бачите, е, ззаду також. І це дуже круто зроблено. Друга мініфігурка у нас ось така. У неї вже дві емоції. До речі, дуже крута ось ця деталь в мене зустрічається вперше для мене. Одна емоція така засмучена, ну а друга весела. Ось така мініфігурка. І далі скейт. Що про нього сказати? Появляється він вже в Лего давно. І, до речі, їздять на ньому, а ні, нормально. А, так, і сам бордюрчик, ну, тут навіть поясняти нічого, тут скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість деталей. Далі сама машина. Ось так от виглядає, вона дуже круто зроблена, занижена якби. Тут якісь нові колеса спортивні. І їздить вона дуже приємно і тихо. Ой. Продовжимо огляд. Спереду виглядає ось так, ну дуже крутий набір, машинка. Відкриваємо кабіну, і там всередині в нас є руль і ось така панель. Ну, нічого незвичного. Ззаду, до речі, позаду, до речі, ось така деталь. Звісно, не дуже хочеться розбирати, але ем, не знаю, як давно вона появляється, але для мене це нова деталь. Е, ну і сама основна функція. Ми можемо зняти цю штуку. Як я зрозумів, це типу ти, наприклад, відвіз когось, хто поранився, зняв цю штуку і її на гелікоптері, наприклад, кудись забрали. Ну і ось так це виглядає також круто. В самій цій штуці, якщо ми відкриємо її раз, два, три, з усіх сторон, ми можемо викотити. Перше, це носилки. До речі, ось, тобто мініфігурка може лежати, і дві мініфігурки ось так можуть нести, але вона у нас якби на колесах. І можемо ми ось так от е, начепити гіпс, якби мініфігурка поранилась. Всередині також, помімо цього, в нас є один шприц та аптечка. Хтось спитає, чому так мало, але подумайте, якщо ми ось це от все туди покладемо з фігуркою, то більше туди і не треба. Е, в цілому зараз, напевне, буду підводити ітоги.
Ну, ось такий огляд у нас вийшов. Я всім рекомендую цей набір. До речі, всередину, якби з натяжкою, але ми можемо посадити, як я розумію, дві мініфігурки. Звісно, вони ж туди і не вкріпляться ногами, тому що, ну, там треба більший масштаб. Але так, дві мініфігурки туди спокійно сідає. І це, до речі, рідко зустрічається. Це Лего почали недавно робити, і це дуже круто. Так, продовжуємо підводити ітоги. Я всім рекомендую цей набір. Особливо, якщо у вас є лікарня від Лего або ж ваша саморобка лікарня. Дуже мені сподобався. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока!